Зустрічайте свіжовиготовлену бочку МЖТ-14 нашого виробництва. Бочка МЖТ-14 для води, для КАС, для перемішування хімічних сумішей безпосередньо у самій ємності. Бочка виготовлена на євроходу, на євроосях. Бочка товстостінна, зсередини заводська емаль. Ззаду бочка обладнана люком і площадкою для того, щоб зручно було засипати хімічну суміш, суху суміш, карбомід з бігбегів до самої бочки. Спереду бочка обладнана насосом-мішалкою нашого виробництва з приводом від гідравліки. Також бочка обладнана шлангою для заправки оприскувачів. З приводу купівлі та замовлення пишіть та телефонуйте до нас за вказаним номером.